Доброго вечора, ми з України. Сьогодні хочеться подивитись славетний Бахмут та напрямок Донецький, Луганський. Що там відбувається, що буде, яка перспектива йде. Тому що новини новинами, а подивитись треба. Сьогодні дивимось Бахмут, можливо, що ще, щось ще додивимось. Дивіться, напрямок Авдіївки, тому що за Deep State вони тут активні дуже-дуже. Первомайське, Першотравневе, воно ж Мар'їнка. І подивимось трошки, зазирнемо. Так, так, так. Білогорівка. Давайте подивимось. Луганський, Донецький напрямок. Будемо потім по містах. Якщо вам треба якесь, Костянтинівку глянемо. Якщо вам треба якесь місто подивитись, пишіть мені в коментарях. Не забувайте підписуватись та залишати свої коментарі та свої вподобайки. Бахмут. Бахмут. Стоїмо. Стоїмо, не віддамо. М-м. Я не кажу, що були такі думки віддати. Ні, не віддамо. Нічого. Стоїмо. Якесь буде таке відчуття, що нас думки такі військових, що, можливо, нас покинули, що ми самі, самі. Це, можливо, буде, буде пов'язане з поставками зброї, тому що якесь затишшя, немає інформації, знаєте, але то тимчасово. Це дуже швидко вирішиться. Щось іде. Щось іде дуже таке європейське. Я вам скажу більше, Бахмут ми будемо відкидати, намагатись ворога, навіть успішно. Великі втрати. Десь ми його трошки відкинемо. Бахмут. Чому важливо Бахмут? Дурне питання. Ну, багато хто питає, навіть у Буданова. Тому що то наша сила. Дивіться, то е, Бахмут Це, знаєте, як паркан між сусідами, так? Тобто тепер це наш кордон, розумієте? Межа кордонів зараз на Бахмуті. Це наш захист, він нас захищає, він дає нам сили для всієї країни. У нас є можливість його захистити, ми його захищаємо, розумієте? Вони будуть думати і розглядати таке питання, що ну от ось повністю його там зрівняти. Можливо, якісь, якісь хімікати будуть, щось будуть травити в ньому. Військові знають, можливо, так, щоб там неможливо було фізично взагалі перебувати. Але наші військові навіть зможуть трошки перепочити. Знаєте? А чому так? Ну, зброя йде, ми зрозуміли. Арта йде, ми зрозуміли. Ми їм дамо добрячу відсіч, але дивіться, не передмістя Бахмуту дамо відсіч, а дамо тили. Це вплине на їх наступ на Бахмут. Бахмут буде оточено. Ні, буде палати, буде обстрілюватись. Ні. Поки ні. Він під захистом. Тут просто йдуть неймовірні карти, насправді. То, що це має якесь сакральне значення, і то, що там десь це нереально те, що роблять, ну, то нереально. Ну, то за межами фізичних здібностей військових. Тому що попри смерті та хвороби, тут хлопці без відпочинку хворі працюють. Тільки руйнувань ворог завдасть. Так. Ну, поки так, Бахмут. Тримайтесь. Авдіївка. Напрямок Авдіївські бої. Вони пруть дуже. Д Р Г активні дуже. Що треба знати по Авдіївці? Туди треба більше сил. Там ворог дуже може мати якийсь е, тактичний незначний успіх в тому напрямку. Будемо потім витрав... витравлювати його. Вугледар. Що ти там? Вугледар. То вони там навіть оборонятися трошки будуть. Ми їх розіб'ємо трошки, там прорідимо.
Ми з повітря їм завдамо втрат. Ну, дивіться, ну, от, от, от як дивитися новини? Де там паніка, істерика? Чи ніхто не знає, що в Бахмуті така е, страшна ситуація? Дякую Мадяру за те, що оперативну інформацію надає. Лисичанськ. Великі втрати. Рубіжне, той напрямок. Великі втрати, там дуже важко, там важко, там дуже важко. Там ворог може мати незначний успіх. Костянтинівка. Обстріли великі. Обстріли великі. Руйнування. Руйнування. Погано з постачанням. Давайте подивимось Куп'янський напрямок. Що вони там теж щось кудись. Куп'янськ. Куп'янськ спокійно. Ані ворога там не буде. Дуже великих втрат ворог завдасть. І понесе втрати. Вогневі якісь бої. Вогнем вижигаємо їх. Вони щось скидають нам. Арту їм, мабуть, там підвезли, підтягнули, нам також підтягнуть. Знаєте, там, де вони крок вперед роблять, ризикують, ми їх підрізаємо, підбиваємо і відкидаємо. Отака поки, поки що так. І потім трошки навіть встигаємо відпочити. Чуть трошечки. Тобто військові вже знають цю тактику, вивчили наші їх. Тому ну, тримаємо кордон, не панікуємо, не починайте. Тому тримаємося.